Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео Java версія 8 логування. В принципі, в восьмій версії Java в логування не було додано щось такого, що змінило би прям концепт або вау-ефект було б. Але в восьмій версії сама по собі було додано функціональне програмування. І, як ви вже зрозуміли, в логуванні воно теж є. Тож будемо розглядати, що такого додали, як це використовується функціональне програмування в логуванні. Для огляду нашого логера будемо використовувати console logger, щоб писати в консоль. В попередньому відео, до речі, розповідав, які бувають види хендлерів, куди можна писати, які бувають формати. До речі, ми будемо використовувати свій власний формат для того, щоб просто точніше і те, що нам потрібно, відображати. По-перше, це level, по-друге, це source class name, по-третє, це source method, тут, в принципі, клас, package, тут сам метод, де викликається message, у нас буде трошки відозмінюватися. По-перше, ми будемо використовувати форматовані меседжі. Подивитись, що я маю на увазі потім в проєкті, в нашому коді. Нам треба робити формат message нашого рекорду, і після цього ми отримаємо string message. Але в нас ще будуть ексепшени. Так, ми, в принципі, в нашому логуванні можемо ще додати exception. Тому, якщо в нашому рекорді є throw, тобто exception, тобто не null, ми до нашого меседжа просто ще під кінець будемо додати exception message і сам меседж цього exception. В принципі, це все, наш формат буде виглядати ось так. Добре, ну що ж, давайте розбиратись і дивитись, як виглядають наші методи. І так, в нас раніше було log, сам його рівень, потім message. Тепер у нас є можливість функціональне програмування ж використовувати ось таким ось чином. Тобто не одразу задавати якусь стрінгу, а робити це через, якщо не помиляюсь, supplier. Так, через supplier. Тобто у нас на вхід нічого не приймає і видає стрінгу. Або повертає стрінгу, неважливо. Так як supplier це працює. Далі у нас є можливість задавати кастомно наш клас, кастомно наш метод. Давайте можемо, в принципі, так подивитися. Source class, source method і, звісно ж, наш supplier. Далі що у нас є? Ми можемо робити з параметрами. Ось це меседж, коли в Custom Formatter, коли ми використовуємо параметри, нам треба робити format message. Якщо цього не робити, а просто брати get message, там record get message, Він і поверне меседж ось такий ось. Прям як він його бачить, так він його поверне. Якщо ви хочете, щоб він був відформатований, тобто ось таким чином ми помічаємо індекс нашого параметру. Сам параметр ми задаємо в кінці. Ось, object param 1. Тобто замість ось цього скобок і нолика всередині в нього буде поставлений ось такий параметр. Далі наступний метод. Кастомний клас, кастомний метод. До речі, бачите, тут використовується вже logp. Тут log, log, а тут logp. Це звертайте увагу. І так, у нас тут є параметри, ми їх можемо задавати як масив параметрів. Параметр 1, параметр 2. І, звісно ж, параметр 1 буде нулик, починається все з нуля, не забуваємо про це, це індексація. І потім другий параметр у нас буде виглядати фігурні лапки і одиничка. Йдемо далі. Наступні методи, які у нас є можливість, це передавати ексепшени. Що у нас тут в методі є? Рівень, source class, source method, string message, якийсь message, і потім можемо передавати наш runtime. Звісно, ми можемо використовувати і supplier замість нашого message. От коли я оце розбирав, просто дивився, я не розумію, навіщо поміняли message. От дивіться, у нас тут є стрінга, супер. Так поставте сюди supplier, ось сюди його, ось сюди. А тут в кінці exception. Ну логічно ж, правильно. Це те ж саме, щоб ми, наприклад, от тут логіка є, message, так, стрінга повертається. От у нас тут supplier, повертається стрінга, логічно. Було би те ж саме, от для мене виглядає, якщо б отак от, наприклад, зробили метод. Тобто спочатку у нас supplier, а потім рівень наш info. Ну, тут так само зробили. Ну, блін, якщо ви вже зробили один метод, ну, тримайтеся якоїсь логіки. Ну, коротше, я не знаю чому. Ну, логічніше ж було отак от supplier поставити сюди. Так. Ніж запам'ятовувати два різні методи, структура просто різна. От зробити отакий метод, просто жесть. Прям хочеться, знаєте, робити extend цього логера. До речі, а чи він final, чи не final? О, він не final. Не final. MyLogger, наприклад. І просто переписати цей метод, щоб supplier був тут, а runtime exception, exception, який ми можемо кидати останнім параметром. Просто так на душі було б добре. Ну добре, це такі сміхуйочки. Так, продовжуємо. Ми розбирали, що в нас є логування, log і щось там, info. Log, Там, ну, в принципі, такі ж самі: serve, warning, info, config, fine, finer і finest. В до восьмої версії Java, я, в принципі, це не показував в попередньому версії, в попередньому відео, просто забувся про це показати, що можна одразу викликати типізовані методи, і там під капотом передаються цей рівень, який ми викликаємо serve, отже serve. Якщо там викличемо, наприклад, finest, отже level finest. Ну, це просто для зручності. Для зручності. А в восьмій версії Java вже додали можливість робити все те ж саме, викликаємо типізований метод, ну, не типізований, я тут просто оговорююсь, а специфічний, найменований, ну, якось так. Коротше, тому я його сказав типізований. Ось. А за допомогою supplier, як ви зрозуміли, тут чисто меседж, а тут можемо передавати свій supplier. І все це відпрацьовує. Ну, давайте запустимо і подивимось, як все це виглядає. Ого. Жорстко ти так прологувався. Так, info message є, supplier. Все повертається. Класно. Так, що у нас там далі? Custom method supplier info message відпрацьовує. Далі у нас тут параметр, бачите? У нас тут замість цього підставили значення параметр. Далі параметр info message. Це те ж саме замість цього цього і замість цього цього. Замість цього цього, <laughs> навпаки. Так, далі, що ми там бачимо? Info message ми можемо оброблювати, брати, наприклад, наш меседж, який є в нашому exception, і показувати runtime, runtime. Все, runtime є. InfoSupplier. Так, йдемо далі. Ось так виглядають наші через просто стрінги. Отак виглядають через supplier. В принципі, ніякої різниці для відображення немає. Давайте вам покажу. Ну, в принципі, якщо тут рекорд логічно, все тут навіть по коду, блін, в принципі, зрозуміло, що ми додаємо exception, якщо він є. Але якщо ми, наприклад, не будемо робити форматування, як я й обіцяв, get message. Давай сюди. Прибираємо, перезапускаємо і подивимось, який результат в такому випадку буде. Бачите? Не підставляється, не підставляється і не підставляється. Тож, будьте уважні, робіть ось таким ось чином. В принципі, можна робити це і одразу, якщо ви створюєте свій власний форматор. Ось, і не паритись в майбутньому. Якщо немає ось таких параметрів, то він повертає звичайний меседж, який у вас був до цього. Якщо є форматор, він одразу буде робити йому форматування.
Отже, в восьмій версії Java концептуально нічого не було змінено. В принципі, було тільки додано з самої версії Java функціональне програмування в методи логування. Але не забувайте, дивіться, що в них тут logp, там, де ви додаєте свої supplier и, або додаєте параметризовані якісь меседжі, вони використовують logp. Також були додавлені систематизовані методи або специфічні найменування, які є одразу не просто log, а одразу з якимось рівнем. Serve, warning, info, config. Так само були створені методи і для того, щоб не просто передавати стрінгу, а якийсь supplier. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.